Доброго дня, шановні! Ну що, завдяки своїй підписниці Тетяні, дуже велике їй дякую. Тепер я можу записати відео про те, що у нас кабінет трошки обновився, електронний кабінет платника податків. Раніше цієї вкладки не було, але завдяки пильності моїм підписникам ми тепер знаємо, що вони з'явилися буквально на днях. Облікові дані платника. Раніше ми орієнтувалися на ці дані, які тепер у нас є. Профіль платника. І профіль платника, пам'ятаєте, я вам казала, що потрібно роздруковувати постійно для себе, замовляти нові витяги платника єдиного податку, щоб в тому чи іншому періоді ви могли довести, які у вас були види діяльності, на якій групі ви знаходились і так далі. Ну, я так думаю, що хтось все ж таки мене слухає з податкової. <laughs> І так, у нас з'явився профіль платника. Що ми маємо? Яка тут така новинка цікава? Ми можемо тепер вибрати період. Наприклад, якщо ми вибираємо з вами з першого січня по тридцять перше серпня інформацію про себе показати. А, чисто для себе ви це робите, не для ваших контрагентів, не для ваших постачальників, виключно для себе, щоб зрозуміти, яка інформація наявна у податкової, що вона бачить по вам, чого, може, ви не бачите про себе. І так, у нас є розділ тут реєстраційні дані, перевіряємо, чи все у вас в порядку, чи все співпадає і так далі. Реєстрація платником П Д В я пропускаю, тому що я ФОП, кому потрібно, заходить, дивиться. Дані про реєстрацію платником єдиного податку обов'язково натискаємо, перевіряємо. Інформація свіженька, достовірна, і ми бачимо, на якій ми групі знаходимося, що у нас, і якщо у вас, не дай Боже, ви не планували, але так вийшло, що стоїть дата анулювання, не забувайте, що ви автоматично переходите, якщо вам анулюють єдиний податок, на загальну систему оподаткування, і там зовсім інші правила гри. Тому рекомендую подивитися і освіжити інформацію про себе. Відомості про об'єкти оподаткування – це наші двадцять О П П, які ми з вами подаємо. Відомості про Р Р О, в кого є Р Р О, у мене П Р Р О. Відомості про П Р Р О. Дані про банківські рахунки, скільки у кого відкрито. До речі, мені сподобалося, що тут є відкрито, відкрито, відкрито. Не знаю на рахунок закрито, бо це свіжі записи. Хотілося б ще бачити закрито. О, якщо мене хтось дивиться, будь ласка.
Далі дані, тому що коли ти йдеш на ліквідаційну перевірку, тобі би хотілося знати, да, які в тебе рахунки відкриті, які закриті, що потрібно а, тобі для того, щоб все пройшло спокійно. А, відомості про акцизні склади, тобто така масштабна інформація відображається. Географія діяльності, географія діяльності, нічого собі, код громади, який район. Сплата податків, даних не знайдено. Відомості з реєстру осіб, які здійснюють операції з товаром, це не про нас. Дані про реєстрацію платником Є С В, це добре. Інформація про неосновне місце обліку, дані про укладені договори, договори згідно з журналом договорів. Йо-майо, бачите, це все Р Р О. Види діяльності обов'язково, ще раз говорю, передивіться, освіжіть, кому потрібно, зайве заберіть, кому не потрібно, залишайте все як є. Можливо, в когось основний вид діяльності змінився і так далі. Ознаки ризику постанови тисяча сто шістдесят п'ять. Не розумію, не знаю, знати не хочу. І так, <laughs> контрольна перевірочна робота. Оце цікаво. Планові перевірки. Дивимося, не було у мене планових перевірок. Позапланові дивимось, також у мене не було. Фактичні перевірки дивимось, у мене також не було фактичних. І камеральні перевірки. Це самі цікаві перевірки, тому що вони можуть відбуватися без вашої присутності. Тобто, якщо ви щось зробили, недостовірно відобразили в декларації, або ще щось, ну, якісь є питання по вашій звітності, або по скарзі на вас і так далі, то проводиться камеральна перевірка. Ось гляньте, можливо, в когось проводилась і хтось не в курсі. І для вас це буде маленький сюрприз. <laughs> Ну, якось так. Дивимось, роздивляємось, аналізуємо і кому потрібно, виправляємо. Дякую ще раз за те, що дали таку наводку, як то кажуть, <laughs> на новинку. Передаю всім також підписникам, подивіться, проаналізуйте про себе інформацію. І дякую, що дивитесь, слухаєте. Дякую за фідбек, дякую за те, що... Ну, за все, мабуть, дякую, тому що на сьогоднішній день мало хто кому дякує, а я дякую вам всім за підтримку, за те, що задаєте питання, за те, що не встидаєтесь, за те, що не боїтесь. І і хочете ставати краще. Це, мабуть, ви ж розумієте, да, коли людина завдає питання, вона, це означає, що вона працює над собою і над своїм результатом. Вона хоче побачити в кінці результат своєї роботи. І інколи просто зависаєш і тупиш одну хвилину. Не, не на секунду не вагайтесь, пишіть. У нас уже досить велике ком'юніті, як для такої сфери. Ви можете спокійно задати питання. І на вам хто-небудь, якщо не я, то хто-небудь вам обов'язково відповість. Все, гарного нам настрою, не знаю, новинок, <laughs> побільше електронно-цифрових новинок для того, щоб ми ставали ще кращими, ще більш незалежними ні від кого і йшли вперед, і вчилися цим усім користуватися, тому що зараз стільки всього відбувається, що навіть не встигаєш навчатися цим всім користуватися. Все. Дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки. Якщо у когось є бажання, можете ставати спонсором каналу. Буду вам вдячна, але це не обов'язково.